Інформаційний підсумок подій у Дніпрі та області за минулу добу у випуску новин 9 каналу. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. Ракетний удар по житловому будинку на Перемозі. В якому стані постраждалі? Втратили майже все та розпочинають з нуля. У Дніпрі відбувся перший фестиваль релокованих бізнесів. Близько сотні людей зібралися біля головного флагштоку міста. У Дніпрі до Дня Соборності України влаштували ланцюг єдності. 334-ту добу українська нація мужньо протистоїть російському широкомасштабному вторгненню. Наші збройні сили стоять на захисті нашої країни. Тим часом ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступу на Бахмутському напрямку. Протягом доби противник завдав 5 авіаційних ударів по позиціях сил оборони та ракетного удару по критичній інфраструктурі у Запорізькій області. Здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Традиційно ситуацію вздовж лінії зіткнення ми ілюструємо у нашій інтерактивній мапі.
Сьогодні у щоденному зведенні Генштаб звітує про таке. Впродовж минулої доби на Куп'янському напрямку противник вів обстріли трьох районів Харківщини, бив по Новопавлівському і Стельмахівці Луганської області. На Лиманському напрямку обстріляно Макіївку, Площанку і Червонопопівку Луганської області. З ворожої артилерії гатили по 14 районах населених пунктів на Бахмутському напрямку. Тут ворог продовжує вести наступальні дії. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапила Авдіївка, Новосельське, Георгівка і Мар'їнка. Наступ окупантів на цьому напрямку успіхів немає. В позиціях оборони агресор знаходиться на Новопавлівському напрямку, проте гатить по районах Богоявленки та Микільського, що на Донеччині. Про безуспішні спроби наступу противника Генштаб звітує і на Запорізькому напрямку. Там ворог б'є по районах 16 населених пунктів. На Херсонському напрямку окупанти не припиняють терору цивільного населення. Зокрема, обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони п'яти населених пунктів та місто Херсон. Є постраждалі серед мирного населення.
Вночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район. До Мирівської та Марганецької громад прилетіли більше 20 снарядів з градів та ураганів. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. На щастя, обійшлося без жертв та серйозних руйнувань.
Зараз рятувальники обстежують території, які вночі потрапили під ворожий вогонь, та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, у громадах минулося без загиблих та постраждалих.
Внаслідок ракетного удару по житловому будинку на житловому масиві Перемога у лікарнях міста ще залишаються 18 постраждалих. Серед них одна дитина. Зараз їхньому життю ніщо не загрожує. Стан поранених вдалося стабілізувати, тож вони вже всі покинули відділення інтенсивної терапії.
Зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих. Вони переведені з реанімаційних відділень до общесоматичних відділень для подальшого лікування і реабілітації.
Поліція підвела підсумки після ракетного удару по житловому будинку. Вже можна говорити про 46 загиблих. Шість з них мають ідентифікувати найближчим часом за допомогою ДНК-тесту. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. 81 людина постраждала, серед них 16 дітей. І майже 40 мешканців вдалося врятувати, їх дістали з-під завалів.
У нас зруйновано 72 квартири, також пошкоджено в цьому будинку 282 квартири і пошкоджено 41 одиницю автотранспорту, яка знаходилася біля будинку. З постраждалих осіб у нас 127, з яких 46 загинуло, з них 40 тіл ми вже ідентифікували.
СБУ викрили чотирьох колаборантів на Дніпропетровщині. Два чоловіки та дві жінки, які розповсюджували антиукраїнські наративи, виявилися мешканцями Павлограду. Так, колишній працівник одного із підприємств вугільної промисловості тісно спілкувався з колишніми армійськими товаришами з РФ. В своїх соцмережах чоловік розміщував пости з закликами щодо підтримки країни-агресора. Також викрито пенсіонерку, колишню співробітницю підприємства вугледобувної галузі. Маючи родичів з Росії, регулярно підтримувала спілкування і вела свою сторінку в соціальних мережах, де пропагувала ідеї руського миру. Крім того, встановлено співробітника критичної інфраструктури та працівницю одного з промислових підприємств регіону.
Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Втратили майже все та розпочинають з нуля. Перший фестиваль релокованих бізнесів відбувся у Центрі сучасної культури у Дніпрі. Більшість учасників – підприємці, яким довелося евакуювати власний бізнес до Дніпра через війну. Так, на заході були представлені підприємства, в тому числі з Краматорська, Маріуполя, Харкова, Слов'янська, Бахмута, Лисичанська. На фестивалі побувала і наша Оксана Ващенко.
Від сучасних технологій та одягу до сувенірів на фестивалі релокованих бізнесів кожний прагнув зацікавити продукцію, знайти партнерів.
Представляю на фестивалі наш стартап prolink.biz. Це конструктор мобільних візиток сайтів та гаджети, стікери, карти. Стікер на телефон – це один з гаджетів, є різні дизайни. Він програмується з моїм сайтом, я його наліпив на свій телефон, і при знайомстві з іншою людиною потрібно лише піднести телефон до цього гаджету, і автоматично, навіть без натискань на щось, відкривається мій сайт, де можна зі мною познайомитись, додати в контакти мої сторінки в соцмережах, мої сайти. Тому це екологічно, дуже зручно, визиває вау-ефект і подобається і дітям, і пенсіонерам, і тим більш підприємцям, і молодим людям.
Віталій Кривенко займається підприємництвом понад 10 років. Через війну переїхав до Дніпра із Харкова. Перемістився не сам, разом із командою та продовжує розвивати бізнес.
За декілька місяців вже адаптувалися, але а вже це важко, але хто трудиться там кожен день, тому легше, тому не треба там чогось чекати, якоїсь можливості, а зразу починати щось робити в новому місті. Команда у Дніпрі додалася. Зараз у нас 5 ключових людей у команді. І ростемо, і дякуємо таким подіям, і Дніпру, і активним людям, що вони цікавляться, покупають, ми співпрацюємо, хтось до команди додається, тому розвиваємося так.
Світлана Коротун з Краматорська. Колись на її підприємстві працювало 25 осіб, тепер четверо. У Дніпрі доводиться починати з нуля, ділиться жінка.
Це дуже важко, тому що бізнес це треба вкладати, вкладати, поки ти не побачиш, що на фоні цього, на тлі цього починає вже якийсь там об'єм. З 2001 року я займаюся пошивом жіночого одягу, починала з весільних суконь, тоді був корпоративний одяг, от, ну а тепер жіночий одяг. Логістика дуже сложна. От, ми працюємо з тими постачальниками, якими працювали раніше. От, а що стосується наших замовників, то вони також у дуже скрутній знаходяться обстановці, і ми намагаємось відновити зараз з ними співпрацю.
Більше сотні реєстрацій від бізнесу. Такої зацікавленості до фестивалю не очікували навіть організатори.
Я б сказав, що ми отримали неймовірний фідбек не тільки з плану реєстрації, в нас їх набагато більше, ніж ми очікували. Ми також в якийсь момент почали отримувати від всяких представників бізнесів Таку запити, а чим вас підтримати? Не тільки люди були підприємці, які готові виставити свою продукцію, а були люди і є, які сказали: дуже потужна подія, хочемо вас підтримати.
41 локація представлена бізнесами підприємців. З них більша частина – це саме переселенці, і десь третина – це місцеві підприємці, які так само беруть участь.
Бізнес в Україні переживає скрутні часи, зауважують організатори фестивалю. Проте головне – бажання працювати та підтримувати один одного конкретними справами. Учасники заходу зібрали кошти для тих, хто став жертвою ракетного удару по житловому будинку в Дніпрі. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Цими вихідними у Дніпрі провели акцію, приурочену до Дня Соборності України. На честь 104-ї річниці підписання Акта Злуки молодь міста зібралася біля найбільшого флагштоку та об'єдналася в так званий ланцюг єдності. Близько сотні людей тримали в руках таблички з назвами українських міст, зокрема деокупованих та тих, що зараз в окупації. Також вони були скріплені жовто-синьою стрічкою та дружньо виконували гімн України. На унікальному флешмобі побувала і наша знімальна група.
Дніпрянин Віталій відзначає День Соборності вже багато років. Каже, для нього цей день важливий, адже його життя пов'язане з патріотичним вихованням молоді.
Дуже важлива складова воля і єдність. Без волі не існує як такої України, і без нашої єдності, нашої внутрішньої волі козацької, да, чи загальної людської народної. І без єдності цього народу не може бути як такої України. Якби це було з самого початку, то не було б російського чобота ні в Криму, ніде.
На акцію завітали пересічні містяни. Пані Марія разом з дочкою тримає табличку «Місто-герой Київ». Жінка ділиться, для неї це не просто столиця, це серце нашої держави. Та додає, вирішили підтримати захід та продемонструвати, що усі міста – це Україна.
Дуже важливо, особливо долучати дітей, тому що вони мають розуміти, що українці – це нація. Неважливо, на якій мові ми спілкуємося, точніше, ну, наразі дуже важливо. А взагалі-то не важливо, всередині країни ми маємо бути об'єднані, єдині. Тому зараз ми тут. Разом з дитинкою вона дуже полюбляє Україну, всі пісні вивчає. Тому ми наразі тут.
Завдяки таким заходам патріотичний дух зростає і у найменших українців.
Молодець.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми нашу славну Україну підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Усього в учасників акції була 41 картка з назвами міст, 24 обласні центри, в тому числі й окуповані, ще 16 міст, по яких завдали найбільше ракетних ударів, та одна картка з написом «Україна».
У нас є 24 обласних центри, і у нас є міста, які ми хочемо або звільнити вже, або міста, які вже звільнили від російського окупанта. Ми дуже хочемо в Керч, ми дуже хочемо в Мелітополь, ми дуже хочемо потрапити в Шахтарськ, ми хочемо в Ялту, ми хочемо в Луганськ, ми хочемо в Донецьк. І ці міста незабаром будуть звільнені від рашистів.
Молодь була об'єднана синьо-жовтою стрічкою, створивши так званий ланцюг єдності, що символізував – кожен населений пункт є соборним.
Єдність у нашій звитязі. Ми всі разом стали і об'єдналися проти ворога. Ну і, звичайно, єдність в наших душах і несе, мабуть, переконливість у перемогу. Ми з вами відвоюємо кожен метр нашої землі і звільнимо від російських окупантів. Україна соборна, Україна непереможна, Україна єдина. І цим пишаємося.
День Соборності України – свято, яке відзначають щороку в день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Цьогоріч це вже 104-та річниця. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. Бажаю вам гарних новин, тихого та спокійного вечора.